Астрологічний прогноз з двадцять шостого по тридцяте квітня. Найбільш гармонічні дні цього тижня – це середа і субота. Неділя більш складний. І зараз про кожен день окремо я скажу. Але перед цим хочу сказати, що цей тиждень – це тиждень ретроградного Меркурію в четвертій фазі. Е, от на заставці я спробував щось з аналітики таке, графік якийсь отакий, щоб був намальований. Ця фаза Меркурія ретроградного пов'язана з закінченням інформаційного цикла і аналітикою. Тобто цей період він не підходить для того, щоб планувати на майбутнє якісь інформаційні плани або подорожі. Це остання четверта фаза Меркурія, вона хороша для того, щоб аналізувати минуле, зробити хороші висновки, хорошу аналітику з того, що було раніше. <clears throat> Ну і, як зазвичай, ретроградний Меркурій, треба прислухатися до того, що приходить якась інформація з зовнішнього середовища. Тобто краще навострити уха, як от в мультфільмі «Великий Юг» був такий мультфільм, там чувак з двома ушами великими. Оцей символ такої четвертої фази ретроградного Меркурія. Тобто виграє той, хто хорошо слухає, сприймає і аналізує, а не той, хто ну, там, нічого не слухає, заткнув вуші і по-своєму типу робить. <clears throat> От, тепер по... Ну, це, це, вообще-то цей тиждень він якийсь не особливий. Я вважаю, тут не буде ні контрнаступу, каких-то там дуже яскравих подій, таких, що дуже сильно запам'ятаються. Тобто це такий непримітний тиждень перед <clears throat> наступним тижнем, коли буде затемнення місяця, коли Росія буде святкувати своє там дев'яте травня, коли ну, затемнення місяця п'ятого травня буде, то вже більш такий важливий. А це як підготовка, ну, получається, до наступного більш складного тижня. Як зазвичай в період затемнень люди йде боротьба між старим і новим, між ретро і між новим. Тому в житті люди роблять зазвичай вибір між чимось консервативним, що в астрології символізується південним вузлом, і, і чимось е, новим, сучасним, перспективним, то, що характеризується так званим північним вузлом в астрології. І по днях е, середа, двадцять шосте <clears throat> квітня, як і у вівторок, місяць знаходиться в раці. Рак – сімейний знак зодіака, тому оця середа, як і вівторок, вони хороші для сімейних стосунків, спілкування з близькими людьми, для того, щоб для жіночих якихось справ, для внутрішніх, інтимних. Знак зодіака Рак – це знак змін, тому зміни якісь відбуваються, можна змінити свою, переплавити якусь свою позицію, віднайти якісь, вишукати нові якісь речі, знайти. <clears throat> Рак любить дуже нові штуки всякі. Місяць в середу в з'єднанні з Марсом. На війні це означає, ну, ескалацію, але не таку, не глобальну, не ключову, таку, ну, просто підсилення військових дій.
Венера знаходиться без аспектів в ці дні, це означає, що складніше знайти спільну мову в стосунках, планета любові. Але з близькими людьми хороше спілкування, місяць означає близьких людей. Люди можуть бути особливо в середу, а в першій половині дня, коли місяць з'єднанні з Марсом, більш нервові, більш психовані. Бо перед затемненням і таке завжди буває. <clears throat> Нерви, нерви. От, четверг дуже напружений день, місяць, ну, багато має там опозицій, квадратур, тому тут можливі і якісь, ну, підвищена кількість вбивств мирного населення, військових, тобто з точки зору смертей, четверг – це найбільш драматичний день. Вночі е, продовжується ця напруга. В п'ятницю місяць буде в з'єднанні з чорним місяцем. Це означає, ну, обурення якесь. Скоріш за все, в <clears throat> четверг буде, ну, як, якийсь напад, то лі ракетний обстріл, то лі авіаобстріл, то лі артобстріл, когось, ну, людей повбиває і в п'ятницю будуть сумувати. Чорний місяць означає сумувати. Також п'ятниця – це день спокус, тобто будьте уважні, не йдіть на спокуси в п'ятницю. Субота, як я сказав, найбільш такий простий, конструктивний день, якихось битових справ для налагодження стосунків, кращий, ну, дуже хороший. Неділя – складний день, бо місяць в опозиції до Сатурна, а Сатурн означає обмеження. Тобто це означає, що в неділю будуть обмежені якісь того, чого хочуть люди.